Який гарний. сорок чотири п'ятсот, сімнадцятий рік, лед лед, шкіра, електродвері, розсувні бічні, мультикермо, трьохзонний клімат, авто без Д Т П, два комплекти коврики, ключі, нова гума. Sunfull. Мультиван. Т Д І фор моушен. Тонований лобаш, вкуснота. Артеон, двадцять другий рік, двохлітровий дизель, двісті лошадок, автомат, сімдесят тисяч пробігу, повний привід, тридцять дев'ять п'ятсот. R-Line. Макро включається. Ці ваші айфони, вони не для відео. фор моушен красиво. Туарег, двадцять третій рік, трьохлітровий дизель, двісті вісімдесят шість лошадок, сім тисяч пробігу, ціна вісімдесят три сімсот. R-Line. Bridgestone, розмірність, двадцять третій рік. Красиво. двісті тридцять п'ять на сорок R двадцять один сто дев'ять Y. Highlander, дев'ятнадцятий рік, три і п'ять, автомат, сто тридцять тисяч пробігу, тридцять три п'ятсот. Добрий день, я знімаю відео на канал.
На канал?
В наявності, да. двісті сорок п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Audi e-tron, Sportback п'ятдесят п'ять Quattro, двадцятий рік, чотириста пробігу, тьфу, до чотирьохсот кілометрів запас ходу, ясен пень автомат, пробіг сім тисяч, сорок сім п'ятсот ціна. S-Line, камери.
Автопаркування, ледики. Audi e-tron S-Line, двадцятий рік, чотириста вісім лошадок, дев'яносто п'ять кіловат батарея, до чотирьохсот кілометрів запас ходу. Пробіг тридцять чотири тисячі кілометрів. тридцять сім дев'ятсот п'ятдесят. Mercedes-Benz E Q C. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят кіловат батарея, до чотирьохсот кілометрів запас ходу, шістдесят тисяч пробігу, тридцять дев'ять дев'ятсот. B M W i X сорок, двадцять другий рік, триста двадцять шість лошадок двигун, сімдесят шість і шість кіловат батарея, запас ходу до чотирьохсот кілометрів, пробіг дванадцять тисяч. Ціна п'ятдесят дві дев'ятсот. B M W i X три, двадцять перший рік, двісті вісімдесят шість лошадок двигун, вісімдесят батарея, до чотирьохсот кілометрів запасу ходу, пробіг дванадцять тисяч, ціна сорок дві. Cupra Born, двадцять третій рік, шістдесят два кіловат година батарея, запас ходу до чотирьохсот, п'ять тисяч кілометрів пробігу, двадцять чотири дев'ятсот. Або ай ді три. Але Born вражає всіма деталями. Круто.
Citroen E C чотири, двадцять другий рік, п'ятдесят кіловат батарейка, до трьохсот п'ятдесяти кілометрів запас ходу. Пробіг три тисячі, ціна двадцять дві дев'ятсот. По-своєму прикольний і за, ну, можна вважати, за копійки. Побратим. двадцять другий рік, п'ятдесят кіловат, триста п'ятдесят кілометрів ходу, пробіг п'ятдесят кілометрів, новий автомобіль, двадцять три п'ятсот. Volkswagen e-Golf з теплонасосом. двадцятий рік, двісті п'ятдесят запас ходу, пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів, ціна шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Приборка віртуальна. Nissan e N V двісті. Запас ходу до трьохсот кілометрів, двадцять перший рік, двадцять п'ять тисяч пробігу і ціна двадцять дві дев'ятсот. Passat шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, автомат, двісті сорок тисяч пробігу, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Volkswagen Touareg, шістнадцятий рік, трьохлітровий дизель, автомат, сто шістдесят пробігу, ціна двадцять дев'ять.